Наш девіз дня. Кожен важливий.
У Житомирі працівники благодійного фонду «Місія в Україну» відкрили терапевтичний табір «Надія є» для сімей, які виховують дітей з інвалідністю. За словами виховательки фонду Лариси Бібко, подібні табори проводяться задля того, щоб діти відчували себе потрібними і не самотніми.
Вони знають, що вони в цьому світі не самі, щоб вони не боялися, що є поруч друг, мама, товариш, якийсь там іще вихователь, є, є друзі, які з ними не будуть, завжди будуть завжди з ними.
Згідно програмі табору, з дітьми в ігровій формі проводять теоретичні та практичні заняття, де виготовляють різноманітні поробки. Діти мають можливість співати та рухатися.
Пінгвін! Ти можеш так? Ось так, ось так.
Марія Москаленко – мама п'ятьох дітей. двадцять шостого липня двадцять другого року приїхала до Житомира з Нікополя Дніпропетровської області. Жінка говорить, що подібні табори допомагають її дітям знаходити спільну мову з однолітками.
У мене п'ятеро дітей і двоє з інвалідністю. В них поганий розвиток мовлення. І коли вони спілкуються з другими людьми, дітьми, вони питаються висказати своє мнение. Мені важливо, щоб вони розмовляли не, не тільки удома, але й з другими людьми, дітьми. Їм дуже подобається тут.
Мені подобається лагерь, тому що тут багато друзів. За один день вчого вчора в таборі я запам'ятав, що я не один, і надалі буду користуватися цим правилом.
Віта Жалобайло з сином Іллею подібний табір відвідують вже третій рік.
У нього синдром Рубінштейна-Тейбі, дуже рідкісний діагноз. Взагалі цей синдром, він поражає внутрішні органи діткам, і тому важко боротися. В нас просто унікальний випадок, в принципі, як в світі, тому що в нас він поразив слух. Місія – це така віддушина в нашому житті, тому що вона надає підтримку фізичну моїй дитині, розумову підтримку. А для нас, батьків, особливо для мене, вона дає таку душо-, душевну, духовну підтримку.
Паралельно з табірними заходами працівники благодійного фонду не припиняють терапевтичні заняття з дітьми, говорить сенсорна терапевтка Лілія Вечорова.
Паралельно з тим, що в нас проходить табір, ми не припиняли наш курс реабілітації, надаємо повні послуги для комплексної нашої реабілітації для діток з інвалідністю, якими ми опікаємося.
Що зараз саме робите?
Тактильне відчуття ми надаємо дівчинці. Це дуже важко нам вдається ці кроки досягати, да, якихось. Але вже в неї, да, бачите, вона проявляє інтерес, вона може виконати якісь вказівки прості.
Табір для дітей з інвалідністю благодійники проводять не вперше. За словами координаторки табору Марії Шевченко, цьогоріч табір працюватиме у дві зміни. Його відвідають вісімдесят дітей.
Це діти, які відвідували наші заняття Протягом року. Вони вже знають, що у нас тут є укриття. У нас дві зміни. В першій зміні сорок діток і в другій зміні сорок діток. Десь десять відсотків переселенців ми запросили внутрішньо переміщених осіб. І також є діти, у яких батьки знаходяться зараз на війні. Мета табору – знайти друзів, дати радість і мати надію.
Антоніна Тугас, Олександр Циплюк, Суспільне, Новини, Житомир.